І давайте долучати нашого першого гостя. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, хочемо у вас традиційно дізнатися, яка у нас поточна ситуація на наших кордонах, там, де у нас тривають бої, там, де триває війна, і, власне, там, де у нас європейські сусіди і, в принципі, більш-менш все спокійно, все стабільно.
Звісно, що ці напрямки, вони вкрай відмінні одна від один від одного. Якщо говорити про кордон з країною-терористкою Росією, і, власне, це межі Чернігівської, Сумської, Харківської областей, то щоденні обстріли, вони продовжуються. Щоденно противник б'є по прикордонню цих областей, більшість з яких приходиться по Сумщині та по Харківщині, менше по Чернігівщині, але знову ж таки і в межах Чернігівської області також обстріли вони щоденні. Арсенал, який застосовує противник, він широкий, артилерія, авіація, дрони. І, власне, якщо говорити про дрони, то противник суттєво наростив використання безпілотників для того, щоб скидувати вибухові пристрої, бити за допомогою еф пі ві дронів, дронів на оптиковолокні. І, на жаль, під час таких дій ворог також цілить і по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, які проживають в прикордонні, а інфраструктура населених пунктів, будинки мирних людей знищуються. В межах кордону, власне, треба також відмітити напрямок Харківської області, де противник по напрямку населених пунктів Липці та Вовчанськ не припиняє своїх таких дій, аби просунутися вглиб території України. Також ворог активний по напрямку населеного пункту Строївка, це також в межах Харківщини. Окремо Сумська ділянка, це межі Хотінської та Юнаківської громад, де ворог також продовжує тактику своїх застосування своїх малих штурмових груп, але знову ж таки ті намагання ворога просунутися, як раніше зазначав Генеральний штаб, вони були зупинені. Лінію вдалося стабілізувати, і навіть попри те, що противник продовжує таку, такі свої дії, досягти бажаного результату він не може. Ну і, власне, це щоденні втрати, які наносять українські воїни по таким піхотним групам, і вбитими, і пораненими, але, знову ж таки, навіть попри це, ворог не припиняє намагатися просунутися вглиб території нашої країни. По ділянці По ділянці фронту чи по ділянкам фронту, де в смугах оборони перебувають прикордонні підрозділи, найбільш активно ворог також намагається штурмувати це на Краматорському напрямку, на Сіверському та на Куп'янському, знову ж таки, не застосовуючи в значній мірі бронетехніку, а діючи такими малими піхотними групами.
Пане Андрію, хочу ще у вас уточнити з приводу застосування ворогом еф пі ві-дронів. Напередодні The Wall Street Journal, їхні журналісти писали ну, достатньо немаленький такий матеріал, де вони буквально намагалися вказати на те, що еф пі ві-дрони, як українські, так і російські, через застосування як з однієї, так і з іншої сторони, буквально ледь не заморозили лінію фронту. Тобто буквально через них ані ми не можемо вибивати загарбників, ані вони не можуть просуватись територію нашої держави. Чи дійсно еф пі ві-дрони є ключовим в цьому питанні?
Ну, власне, загалом дрони – це та, е, той ефективний інструмент, який дозволяє нам в тому числі стримувати противника. І варто пригадати, що будь-які колони техніки, які рухалися раніше, особливо більш масштабно до наших передніх рубежів, вони розбиралися в тому числі за допомогою дронів. Тому так, зараз війна, якщо її порівняти, до прикладу, з двадцять другим роком, вона зовсім інша, і щоденно технології вони удосконалюються, і ключову роль в цьому також відіграють дрони. Бо за допомогою дронів ведеться розвідка, за допомогою дронів ведеться ураження і техніки, і піхотних груп противника, аби не, не дозволити їм просунутися вглиб нашої країни.
Угу. І...
Щодо дронів, я хочу сказати, що неодноразово ми бачили ситуацію, коли вони залітають в повітряний простір інших держав. А як українці, власне, і чи повинні ми реагувати, збивати їх, якщо ми бачимо, що умовно вони пролітають і мають певну траєкторію, ми ж теж її якось прораховуємо, що вони умовно облітають там населені пункти і прямують кудись далі. А чи все ж в межах нашої держави кожна ціль стає безпосередньо ціллю для наших сил П П О, для того, щоб збити? І ми не маємо відповідати за перетин кордону там російським дроном до інших країн?
Зрозумійте, що над нашим повітряним простором ми намагаємося збити все. І якщо говорити про всі складові сил оборони, в тому числі і протиповітряну оборону, і, і інші відомства, інші підрозділи, які виставляють також мобільні вогневі групи, які використовують дрони для того, щоб намагатися знищити ті цілі, які запускає ворог на, на територію нашої країни. Але, звісно, що той масштаб тих засобів, які противник використовує, на жаль, не дозволяє інколи повністю їх знищувати. А куди їх направляє противник, настільки і для чого їх використовує ворог, звісно, що це вже відповідальність саме Росії, коли вона запускає такі засоби в бік України.
Угу. Пане Андрію, якщо говорити про кордони з нашими сусідами європейськими, чи є у вас певна статистика, наскільки збільшився або, можливо, зменшився пасажиропотік в сусідні країни? Якщо візьмемо, наприклад, там з початку липня, ось і по станом на, на сьогодні. І другий момент, чи чули ви, чи знаєте ви щось про те, що на кордоні з Польщею у нас може з'явитися певна захисна споруда, там Польща її будує. Якщо так, то що це за споруда?
Ну, власне, про облаштування кордону як Україною, до прикладу, з країнами Європи, в тому числі в інженерному відношенні, аби не допускати спроб порушення кордону. Так, власне, і сусідні країни, в тому числі і Польща, можуть облаштовувати свій кордон для того, щоб забезпечувати захист, безпеку і так далі. Тому тут не, не варто дивуватися тому, що якісь інженерні роботи можуть проводитися будь-якою з країн, чи то Україною, чи то Польщею, чи будь-якою іншою, в тому числі, які межують з нами. Зараз багато країн націлені на своє, таке, таке навіть, можливо сказати, фортифікаційне укріплення кордону з Росією, очікуючи на те, що Росія може поширити свою агресію на інші країни, які межують з нею. Тому, власне, якщо говорити окремо вже про кордон і щодо перетину його громадянами, можу зазначити, що пасажиропотік зараз зріс суттєво. І це почалося з, з перших днів червня, коли почався літній сезон, коли закінчився навчальний рік, і біль, в більшості жінки, діти, які е, слідують за кордон з метою відпочинку або вирішення своїх якихось інших питань, е, і які становлять основну категорію тих, хто зараз перетинає кордон. Е, можу окремо додати, що якщо в весняні місяці, в будні дні кордон перетинало десь за день вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч громадян, то зараз середньостатистичні показники в будні – це на рівні сто двадцять - сто двадцять п'ять тисяч перетинів.
Ого.
Вихідні дні, субота, неділя – це ще збільшення пасажиропотоку, і в окремі дні ми маємо навіть такі пікові навантаження, фактично такі Великі показники, які, можливо, до цього не фіксувалися протягом воєнного стану. До прикладу, в цю неділю, в цю неділю кордон перетнуло сто сорок вісім з половиною тисяч громадян в обох напрямках. В суботу показник був на рівні ста сорока однієї тисячі перетинів. Скоріше за все, подальшого такого суттєвого зростання не варто очікувати, але все ж таки високим пасажиропотік він залишатиметься як мінімум до кінця літа.
Угу.
Треба також зрозуміти, що червень місяць, до прикладу, характеризувався все ж таки більше виїздом з України, коли громадяни України почали слідувати за межі держави з різних причин. І червень місяць – це збільшення на двадцять три відсотки у порівнянні з травнем місяцем.
Угу.
Зараз в липні протягом цих трошки більше двох тижнів бачимо вже таке коливання. Окремі дні характеризуються більше виїздом, окремі дні характеризуються більше в'їздом. Фактично, провівши час за кордоном, громадяни України вже поступово починають повертатися назад. І серпень місяць, якщо проаналізувати ті дані, які ми мали, до прикладу, в минулому році протягом серпня, варто очікувати, що громадяни України в серпні місяці все ж таки більше повертатимуться додому і перевага йтиме саме на в'їзд в Україну, особливо напередодні нового навчального року.
Пане Андрію, а які напрямки найбільш завантажені нині на виїзд з України? Це Польща, не знаю, Словаччина?
Треба розуміти, що при стовідсотковому пасажиропотоці, ну, як би він не коливався до зменшення, до збільшення, п'ятдесят відсотків припадає на кордон з Польщею. Там найбільший пасажиропотік, решта п'ятдесят відсотків припадає на інші країни, які межують з нашою державою. І, власне, на кордоні з Польщею і найбільші черги, попри те, що там і велика кількість пунктів пропуску, але попри все це, звісно, що навантаження, особливо коли пасажиропотік зростає, призводить і до, до черг. Сказати, що черги надто великі, ну, на щастя, напевно, ні. Але все ж таки, коли одномоментно люди прибувають до кордону, як правило, це ближче до вихідних або ж в більш такі вечірні години після обіду, це призводить до скупчення транспорту, які очікують на перетин кордону. Тому я б порадив би, так, якщо хочете задати запитання, готовий відповісти.
Вибачте, будь ласка. Хотіла просто уточнити, наскільки збільшився час перебування безпосередньо на кордоні для того, щоб його перетнути?
Ну, зрозумійте, що, як я й казав, якщо одномоментно велика кількість людей прибуде до кордону, то тут уже складно буде вирахувати, скільки часу вони проведуть в чергах. Чи кілька годин, чи, можливо, там час очікування може бути і три, і чотири години. Але моя порада все ж таки намагатися перетнути кордон в ранкові години. Це, як правило, в цей час немає навантаженості на пункті, на пункти пропуску. Або ж дивитися стан завантаженості пунктів пропуску, яку цю інформацію наше Західне регіональне управління публікує що три години на своїй фейсбук-сторінці, для того, щоб люди могли обрати для себе менш завантажений напрямок. Бо досить часто буває, що логістично люди обрали для себе, ну, до прикладу, пункт пропуску Краківець, а сусідній пункт пропуску Рава-Руська, він е, менш завантажений і е, там охочих перетнути кордон значно менше. Тому краще, можливо, інколи потратити час на дорогу, ніж очікувати в черзі е, і, власне, створюючи е, чергу безпосередньо перед одним з пунктів пропуску.
Пане Андрію, чи можемо ми підказати нашим глядачам, потім і читачам у телеграм-спільноті, які ка пе пе, ну так, статистично в середньому найменше завантажені, і на них можна було б звернути увагу в цілому, коли люди намагаються розробити якусь логістику щодо свого маршруту?
Нижанковичі, Грушів – це ті напрямки, які люди обирають для себе найменше. Але досить часто їх легше перетнути, бо, знову ж таки, намагаючись обрати для себе логістично зручний маршрут, люди завантажують якийсь один пункт пропуску, зокрема, до прикладу, там Краківець, Шегині або ж Устилуг, до прикладу. Ну, це якщо говорити про кордон з Польщею.
Угу.
І ще хотіла б уточнити з приводу тих, які намагаються перетнути кордон нашої держави разом зі своїми тваринами. Я знаю, що щоб виїхати з території України, особливих якихось документів, крім, відповідно, паспорту на тварину, не треба. Але щоб в'їхати до країн Європейського Союзу, необхідна відповідна довідка. Щоб її отримати, потрібно звернутися до державної інспекції. Відповідно, йдеться про державного ветеринара. Але, кажучи про те, якою мовою написана ця довідка, вона українською, відповідно, а там, щоб в'їхати в цю країну, довідка повинна бути перекладена. І це може робити лише, як я знаю, ветеринар на конкретних пунктах пропуску. А чи на всіх пунктах пропуску є цей ветеринар, чи тільки на якихось конкретних? Бо були ситуації, коли людей буквально розвертали, бо не можна перекласти, не можна отримати альтернативний документ, відповідно, заборона на в'їзд.
Ну, переважно на всіх пунктах пропуску присутні всі, всі контролюючі органи, в тому числі і ветеринари. Це, ця тема трішки поза межами компетенції Державної прикордонної служби, тому я не можу дати там повну оцінку щодо документів, їхнього перекладу і так далі, але особливих проблем для того, щоб оформити вірно, в тому числі документи на своїх тварин, на даний момент немає.
Зрозуміло.
Пане Андрію, ще хотіла вас уточнити з приводу е, людей, які намагаються незаконно перетнути кордон. Власне, е, чи збільшилася їх кількість, е, якщо брати ось середину липня, е, в порівнянні там з минулим місяцем, чи, можливо, навпаки зменшилася?
Суттєвого збільшення, але, на жаль, і суттєвого зменшення не фіксується. Фактично показники тих, кого ми затримуємо, якщо брати, наприклад, там дані за, за місяць, вони залишаються такими сталими. І це вже триває з, з весни місяця, з весняних місяців. Фактично зменшення ми фіксували так чітко з липня минулого року, коли поступово щомісяця кількість охочих незаконно перетнути кордон зменшувалася. Але, власне, саме з весняних місяців і дотепер такі показники залишаються на одному рівні. Але, на жаль, спроби вони залишаються щоденними, знову ж таки. Щоденно ми затримуємо порушників і на лінії кордону, і в прикордонні, і для цього діють і прикордонні наряди, і оперативні групи, аби не допускати спроб незаконного перетину кордону, бо це і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо. І, власне, наша задача також затримувати не лише порушників, а й викривати схеми. Бо більшість з тих, хто чи самостійно, чи групами пробирається до кордону, вони все ж таки звертаються до злочинних груп, які їм пообіцяють сприяння в незаконному перетині кордону, надаючи якусь інформацію або ж, власне, інструктуючи, як краще там дістатися до кордону. І за це люди сплачують кошти. Досить немаленькі. Прикро, що замість того, щоб підтримати загалом Україну або Сили оборони України, люди йдуть на те, що збагачують злочинні групи. Тому, як і раніше, наші зусилля спрямовані на те, щоб затримувати порушників, викривати схеми, встановлювати організаторів, посібників. І якщо порушники несуть адміністративну відповідальність, то злочинці вже несуть кримінальну відповідальність за свої дії щодо переправлення осіб через кордон.